Доброго раночка, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 60 за 19 травня. Сьогодні новин не те, що багато, але вони є. І перед тим, як почнемо, як завжди, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це завжди треба робити. Дякую. Якщо у вас трішки залишилось гульних, можете нам на якийсь Patreon, будемо купляти собі світло і все таке. Ну, як завжди, я закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал Темнобаштове Болото. Це новинний телеграм-канал, текстовий, не всі новини звідти тут з'являються, бо я фільтрую. А також заходьте до нас на idearoll чатик, на idearoll телеграм-канал, де ми публікуємо всякі новини. Ну і якщо ви тут в перший раз, то підписуйтесь на канал, це допомагає просуванню і відео, і каналу, і вообще нас, і ми раді, і обіймаємось і так далі. Ну що, наливайте собі в кавуську IPA і поїхали до новин. На сайті Bundle Holding зараз ідуть два бандла по Shadowrun шостої редакції. Shadowrun — це такий фентезі кіберпанк, достатньо кранчевий, але люди його дуже люблять. Хоча про шосту редакцію різне чув. Так ось, перший бандл — це чисто про корник і саплементи для нього, а другий — це про всякі пригоди, кампейни і ще саплементів. Якщо вам цікаво окунутися в світ кіберпанк фентезі, то за 20 баксів ви можете придбати пак з першого бандла з корником та двома саплементами. А якщо вище суму поставити, то дадуть набагато більше саплементів. Швидка новина, що Cubicle 7 показала обкладинки двох книг для їх нової РПГ в світі Warhammer під назвою The Old World. І намалював Антоніо Де Лука, достатньо приємно виглядає. Сам Warhammer The Old World я чекаю, обіцяють нову систему. Вже в коментарях писали, що ті, хто спілкувався з авторами, чекають, бо щось дуже хороше в цій системі зробили. Ну, подивимось, коли вийде. А обіцяють старт передзамовлення вже цього літа. Серія Outgunned продовжує розвиватися, і зараз на BackerKit вийшло нове його доповнення, чи setting book, чи повноцінна гра, я так і не розібрався, під назвою Super Heroes. Так, тепер ви можете грати своїх людин, павуків, бетменів та інших хелбоїв на базі цієї книжки, робити кінематографічні пригоди. Сама гра на рушії Director's Cut, і це D6 пули, де ви шукаєте на співпадіння, а не найвищий номер. Всі дуже хвалять, нещодавно вони заколабились з Free League і тепер іздаються під ними. І, до речі, вже можна придбати Adventures Outgunned на сайті Free League. Це про Індіана Джонса та іншого. Але повернемось до Outgunned Super Heroes. Зараз іде кампанія на BackerKit, і перед тим, як купляти, ви можете навіть скачати безкоштовний Quick Start. Все є в лінках в описі до цього відео, так що йдіть і читайте.
Від Грехема Велмслі, я сподіваюся, я правильно вимовив його ім'я прізвище, вийшла гра Cosmic Dark на Кікстартері. Це автор Cthulhu Dark, якщо ви не знаєте, така легка наративна система про жахи, і тепер про жахи в космосі. Гра починається одразу, світ та персонажі формуються в процесі, ну, от все, що ви хотіли від суто наративних ігор. Можна подивитися безкоштовно на перший сценарій, можна подивитися на поради ГМ безкоштовно. PDF коштує 15 фунтів, а книга 36. На BackerKit від Monte Cook вийшло нове видання Invisible Sun, тепер воно зветься Indigo. Це не нова редакція, а скоріш перезбірка існуючої, щоб залучити більше людей. Так що, якщо у вас є попередня збірка під назвою Black Cube, то вам придбати не треба. Що таке Invisible Sun? Це гра на базі рушія Cypher System, і одна з основних ідей – це дослідження магії. Так що, якщо вам подобається фокус на гнучке наративне оповідання, емоції персонажів, дослідження інтелектуально стилізоване магії, ідентичності та внутрішніх трансформацій, то ідіть і читайте. Кажуть, що вона неймовірно кранчова, але світ, ну, зриває башту. Я думаю, по арту, який ви тільки що побачили, це вже зрозуміло. Ну і, звісно, з кампанією можна взяти хренальйон всього, гем-скріни, дайси, роздатки, навіть Discord-бот, повністю готовий модуль для Roll20 та Alchemy. Купа пледжів, але базове видання з усіма плюшками коштує аж 180 баксів. Box set. Geekach Shadow дропнув переклад Root, швидке видання, цілих 4 буклети з чотирма різними пригодами. Якщо ви не грали в настілку Root, то це гра про маленьких прикольних звіряток і жорстокі політичні ігрища між ними. Так-так, ваші кролики будуть копати бруд на ворон і так далі. Коротше, крута ПБТ про політичні ігри, іноді навіть про війну. Ну, коротше, серйозні дорослі теми в образі приємних звіряток в лісочку. Так ось, будуть 4 буклети з різними пригодами. Кожен буклет коштує 230 гривень, а всі 4 разом 760, здається. Також PDF видають одразу і безкоштовно. Ну, або окремо можна PDF скачати безкоштовно. Чув про цю гру тільки позитивно, то йдіть перевірте, можливо, вам теж сподобається. ГМ Енді Літ випустив ролик про сленг в НРІ. Якщо ви дивитесь D100, іноді не розумієте, якого чорта я балакаю, то тут трішечки вам допоможе. Що таке ТПК, чарники, лайтрулзи і так далі, ну, вам допоможе цей ролик. Так що подивіться, лайк, вподобайку, це все. На каналі «Ігри до столу» вийшов ролик про поганих гравців. Аналіз найрозповсюджених рис або помилок гравців-початківців, які є токсичними і які дуже-дуже бентежать майстра. Якщо ви один з таких гравців, подивіться і більш так не робіть.
На каналі Сондер вийшов огляд Avatar RPG. Взагалі Сондер почав фігачити кльові ролики, як із кулемета, так що підтримайте його лайком, підпискою і коментарем. Avatar RPG ще одна ПБТА на базі на всіма улюбленого мультика про останній Airbender. Сам нещодавно його придивлявся, все ще один з найкращих мультсеріалів, достатньо дорослий насправді. І гра вийшла дуже-дуже непогано, вона зібрала хренальон грошей на кікстартері свій час, забрала купу нагород на ENnies, так що і люблять, цінують, і кажуть, що достатньо, достатньо крутий продукт. Ну і, судячи по огляду Сондера, спойлери, йому дуже теж сподобалось. На сайті rpgdesign.net Super 8 виклав нову статтю, це огляд гри Monster Hearts 2. Я зараз зачитаю кусочок, щоб ви розуміли, про що це. Це настільна рольова гра про підлітків, які переживають складний тривожний процес дорослішання і про те, як емоційна вразливість, сексуальність, сором, гнів та пристрасть можуть змусити вас відчувати себе монстрами. Так, це ПБТашечка про складні теми підлітків. Якщо вам таке цікаво, прочитайте повністю цей огляд, розширте його з друзями і пограйте в цю гру. Олександр Козман на своєму бложику d100 Encounters <laughs> виклав статтю під назвою «Як я водив Wild Sea». Це невеличка стаття з рефлексією про його закінчившися тільки що campaign з Wild Sea. Там є і проблемні місця, він підіймає те, що йому сподобалося, взагалі розповідає про свою кампанію. Дуже цікаво, тому що зараз я сам посеред кампанії Wild Sea вожу, і в мене структура, скажімо так, самої гри достатньо відрізняється від його. Але базові якісь речі, які йому не подобаються, мені теж не подобаються, з чимось я не згоден, з чимось я дуже згоден. Взагалі цікава стаття, швидко читається. Якщо ви цікавитесь, що ж це таке Wild Sea або як це водити, прочитайте, йому буде приємно. Як ви знаєте, Mimic is upon us, тобто дуже скоро вже вийде там фінальні якісь етапи його виробництва. І хто пам'ятає, Mimic оголошував набір статей від читачів. В журнал вони війдуть, там їх десь 10 чи 8 буде. Ну, і звісно, що не всі статті попадуть в журнал, і щоб вони не губились, бо люди все ж таки старались, то ті, які питання притомні, вони будуть публікувати в своєму телеграм-каналі. І от вже опублікували першу під назвою «Соціальні маски та інтриги в НРІ» від Микити Жабо. Соціальні маски можуть стати дуже крутим наративним інструментом ваших НРІ, то і в статті розглянути, як цей інструмент використовувати, приклади і так далі. Достатньо цікаво. Так що всі, хто надсилав свої роботи в Мімік, радійте, вони не пропадуть, і навіть якщо вони не попали в сам журнал, то, скоріше за все, люди їх все рівно побачать.
M87 сьогодні вийшов з не дуже приємною для всіх, мабуть, для всього українського ком'юніті статтею про стан справ. Так, якщо ви думали, що M87 класно продається і всі купляють, а вони купляються в грошах, як Скрудж Макдак, то о бою, як ви не праві. Олександр Трифон виклав прям графік, скільки витрачено на виробництво кожного тайтла, який вони вже видали, і скільки по ітогу воно заробило. І там величезний, на жаль, мінус. Чому люди не купляють? Бо бульбашка у нас достатньо маленька, і вихід за неї, ну, поки не пробитий. Тому купляють тільки ті, кому подобається, тільки ті, хто про це знає, а це невелика частина, на жаль, ком'юніті. Із цієї частини купляють тільки ті, хто вводить, або ті, хто підтримують. Ну, на жаль, так. Після публікації трішечки налагодились, ви можете підтримати їх, підписавшись на Patreon. Я довго тягнув, але нарешті це зробив і повністю задоволений. Наприклад, подкасти з'являються там одразу, і також секретні after credits цих подкастів, обговорення, які більше ніде не з'являються, крім як на Patreon. Для мене це <laughs> достатня плюшка, щоб підписатися, окрім того, щоб підтримати. Також ви можете нарешті купити, придбати якийсь продуктів M87, Маус Рітер, якщо ви ще ні, Граничний жах обов'язково, Камахе, Махе, Махе, йох твою Avatar, Наруто, Барута, оці всі аніме. Придбайте теж. Якщо ви, як я, не любите аніме, нічого в ньому не тямите, але щоб підтримати, будь ласочка, ну, бо вкладено суперсил, це такий passion project їх, <laughs> але, на жаль, він не вистрілив. Я сподіваюся, це зміниться. Прилагаємо і в тому числі канал idearoll трішки зусиль до цього, щоб це просунути, скоро все побачите, але, ну, є як є. Коротше, підтримуємо наших видавців, тим паче, що M87 – це інді-видавець, який видає ахерітельні інді-ігри. Ну, тобто вони видають майже все, що мені подобається. Що коли я там 2 роки назад думав, блін, класно б українську локалізацію, але ж крім мене ще 3 людей ніхто не знає про це, тепер знають набагато більше. І дякуємо їм за це. Так що, будь ласочка, якщо у вас залишилось трішки грошей після донатів на ЗСУ, підтримайте видавництво і підтримуйте далі. Бо я по секрету скажу, я знаю про декілька тайтлів, які будуть виходити, і це ахеріти. Оце, ну, блін, не можна давати їм, щоб вони закрилися. <laughs> Підтримуємо, підтримуємо і ще раз підтримуємо. А від мене, ну, та ви все так знаєте, вам всі в лічку вже розписав <laughs> слова підтримки, так що тримаємо стрій.
І остання навіть не новина, а заклик до всіх авторів українського контенту. Якщо ви робите свою гру, і це не reskin DnD 5, або reskin, але дуже-дуже унікальний, або це свій якийсь крутий модуль для якоїсь завгодно гри, да, який ви плануєте публікувати і витрачати гроші на, наприклад, ілюстратора чи верстку, напишіть мені під цим відео, або в телеграм-каналі idearoll, або в лічку, якщо ви мене знайдете в одній спільноті, я, мабуть, усюди, Індрію Макатадайса і так далі. Поговоримо з вами, я формую список на нову серію УНР. Пройшло вже достатньо часу, хочеться зробити це перед фанконом, щоб ті, хто хотів свої ігри привезти, вже мали невеличку, але все ж таки рекламу. Так що пишіть, не соромтеся, домовимось, знімемо з вами невеличке відео на 2-3 хвилиночки, розкажете про свій труд, про свою гру або модуль, або що ви там ще робите, саплемент. І, можливо, люди про вас дізнаються, ну, хоча б хтось, і це якось позитивно повпливає. А інші подивляться такі: о, я теж хочу, і буде більше українського контенту. Так що пишіть і побачимося в УНР. А якщо хто не знає, УНР – це український настільні рольовий, і перший випуск можна ось тут подивитися. Чи ось тут, десь там. Все, любі друзі, дякую, що дивилися. Сьогодні швидкий випуск. Є трішки сумних новин, є трішки класних новин, є новини, куди можна кинути гроші. Сподіваюся, вам сподобалось. Ранок понеділка став трішки кращим. Вас зарядило на роботу, на те, щоб робити цей світ краще. То й побачимось через тиждень на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока. І лайк, шер, вподобайку, будь ласочка.